Доброго дня, шановна громада! З вами я, депутат Української міської ради Ізабела Маєва. І зараз я хочу прокоментувати ганебну ситуацію, яка відбулась на сьогоднішньому засіданні сесії. Я зараз не буду коментувати всю сесію. Прокоментую лише ганебну, цинічну ситуацію, в яку маніпуляцією втягнули військових. Одразу зазначу, грати на почуттях сімей загиблих героїв та їх бойових побратимів – це ницо, підло та негідно людини, яка обіймає посаду міського голови. Втім, маємо, що маємо. Для досягнення власних цілей Туренко постійно намагається шантажувати депутатів, тиснути на них, ламати через коліно, а зараз вже дійшов до верху цинізму, почав маніпулювати на горі та розпачі людей. Що ж відбулося на сьогоднішній сесії? Насамперед, нам вдалося повернути роботу Ради в законне русло, продовжити та закрити сорок першу сесію. На жаль, не усі питання з нашими зауваженнями вдалося проголосувати. Міський голова, який в кожному своєму відеозверненні розповідав про невідкладність бюджетних питань, що стосуються освіти та благоустрою, сьогодні відмовився за них голосувати та розвів суперечки в сесійній залі, які тривали близько двох годин. А весь цей час, як з'ясувалось пізніше, у залі були присутні дружина та бойові побратими загиблого героя, нашого земляка Володимира Никифорова, які чекали вирішення свого питання. А саме питання початку процедури перейменування вулиці Будівельників на честь Володимира Никифорова. Але дізнались про це депутати лише після закриття сорок першої сесії. Обговорення перейменування вулиці одразу почалося з конфлікту. Військові не зрозуміли, для чого їх тримали в залі стільки часу і змусили вислухувати дебати депутатів з міським головою. Депутати, в свою чергу, не зрозуміли, чому їх не попередили про внесення цього питання на сесію і чому його одразу не розглянули на початку сорок першої сесії, першим же питанням. До речі, ініціатива вдови загиблого героя щодо перейменування вулиці Будівельників на його честь була відома виконкому ще з весни. Але за весь цей час фахівці виконкому жодного разу не включили це питання в протоколи депутатських комісій, не підготували жодної пропозиції щодо початку процедури перейменування. Тобто разом з мером місяцями взагалі ігнорували це питання. То чому його врешті винесли на сесію саме сьогодні, та ще й в такий провокаційний спосіб? Навіщо було відволікати військових від служби, запрошувати їх до зали, а потім тримати їх там три години? Чому мер не запропонував розглянути це питання відразу після відкриття сорок першої сесії і переніс його на сорок другу?
У нас є відповіді на усі ці питання. Але, боюсь, вони не сподобаються тим, кого сьогодні цинічно та ницо використали в політичній грі. Так що ж зробив сьогодні Туренко, використовуючи військових? Уся ця тяганина була потрібна меру лише для того, щоб змусити депутатів відкрити сорок другу сесію. Сесію, яка від початку була сформована з порушенням регламенту. Адже в порядок денний не були внесені пропозиції депутатів, подані завчасно та в законний спосіб. Звіт тимчасової контрольної комісії по резервному фонду, пропозиція депутата Ліщинського щодо пошуку механізму виділення земельних ділянок для військових, а також питання висловлення недовіри міському голові, яке зареєструвала фракція «Голос». Тобто порядок денний чергової сесії знов був сформований особисто міським головою, який одноосібно вирішує, що він хоче розглядати, а що ні, який ігнорує та шантажує депутатів. У порядку денному цієї сесії ви не побачите жодного питання, що стосується проблем військових, тому ми не збираємось в ній брати участь та мати до неї жодного відношення. Дивлячись на голосування Туренка та підконтрольних йому депутатів, ми чудово розуміємо, що усі так звані невідкладні питання освітян, якими нас шантажують, це останнє, що їх хвилює. Жоден з них не підтримав ці питання в рамках сорок першої сесії. А отже, вся ситуація з військовими, яких навмисно маринували три години, поки в них не врвався терпець, це просто інструмент тиску на депутатів, які свідомо виступають проти системного порушення чинного законодавства та безконтрольного розбазарювання бюджету громади. Проти міського голови, який сім місяців блокував питання виділення додаткових коштів мобілізованим військовим, який ігнорує законні вимоги військових зарезервувати їм земельні ділянки під садове товариство, який блокує звіт по резервному фонду, за кошти якого, до речі, під час війни його підлеглі заправляють власні автівки, який розкидається десятками мільйонів гривень на заходи з благоустрою, благодійне, святкування та інші забаганки, а про військових згадує лише тоді, коли йому це вигідно та потрібно. Ми з колегами ще раз хочемо висловити свою повагу усім військовослужбовцям, які були присутні на цій сесії, та вибачити за те, що їх розпач та біль так цинічно використав міський голова в своїй політичній грі, переклавши відповідальність за свої вчинки на депутатів. Також ми хочемо висловити своє обурення тим, якими методами міський голова намагається впливати на опозиційних депутатів. Ми запевняємо вас, шановна громада, що ми і надалі будемо стояти на захисті ваших інтересів та відстоювати ваші права. Цікавтесь тим, що насправді відбувається в міській раді. Дивіться, хто ігнорує ваші вимоги, маніпулює інформацією та системно порушує чинне законодавство.
Будьте обізнаними та свідомими. Якщо вас теж обурило те, що відбулося на сьогоднішній сесії, пишіть нам в коментарях. Підтримуйте нас лайками та репостами. Підписуйтесь на нашу сторінку Громада Українки та на наш YouTube канал. Ми працюємо для вас. Далі буде цікавіше. Побачимось!